Моє перше знайомство з цим містом відбулося, коли я вперше приїхала сюди забрати цілу машину з шкарпетками і трусами для українських солдат. Історія така. Одна бабуся у цьому місті собі на вісімдесятий день народження, канадолка, забажала, щоб їй не дарували гроші або подарунки, а дарували шкарпетки і труси. Вона хотіла зібрати п'ятсот штук для українських солдат, щоб відправити їх в Україну. І вже волонтери зі Стратфорда знайшли мене, і я сюди приїхала це забирати з одної з церков. Машина була повна, там було набагато <laughs> більше нижньої білизни і шкарпеток, і це все потім ми вже відправили контейнером, а, може вже літаком, я не пам'ятаю. Ну, ми багато чого відправляли, коротше, це все вже пішло в Україну дуже давно. Так ось, коли я приїхала це забирати, я познайомилася з цим дуже красивим містом Стратфорд. Одна з підписниць мого каналу дуже багато коментує саме про Стратфорд, про те, що тут є можливості і є робота. І я хочу сказати, що я дуже люблю це місто, ми дуже любимо сюди приїжджати, просто погуляти, посидіти в ресторанчиках і барах, бо вони тут дуже-дуже такі затишні, дуже красиві. Місто саме таке дуже старовинне, є щось таке у ньому історичне. Ви знаєте, Канада така дуже молода країна, тому тут а, міст, які мають такий європейський шарм, насправді не так багато. Це місто пов'язано з Шекспіром і театром. Тут є а, дуже відомий театральний фестиваль, який відбувається кожного року, і до нього приїжджають з усього світа, щоб а, саме подивитися на вистави, які тут виставляють. Тут розвинута сітка і готелів, і ресторанів, і ресторани тут дуже гарні, особливо бари. <laughs> Тут є дуже красива річка і парк а, Шекспіра. Взагалі тут багато усього такого, що а, пов'язано з Шекспіром. І е, дуже красивий парк з трояндами, з річкою, з рослинами. А, тут живе дуже багато людей, які пов'язані саме з мистецтвом, тобто актори, художники. А, є дуже багато дуже цікавих таких магазинчиків, а, маленьких крамничок. От, наприклад, зараз покажу вам також Шекспір. На багатьох будинках тут є а, зображення Шекспіра. Якщо так придивитися, погуляти, то можна знайти. Ще чим це місто дуже відоме, це те, що тут є шоколадна фабрика ем, Рой Томпсона і ще одна, забула, як називається, на Бі, Брар чи щось таке. І вона дійсно дуже смачна. Насправді шоколад тут не дуже гарний в Канаді, і солодощі взагалі тут дуже важко знайти хороші, але саме ці солодощі зі Стратфорда дійсно дуже гарна якість, дуже смачні. Вони не дешеві, бо там такі прям магазини, як бутіки продають, але дійсно дуже гарне. Тому а, дуже рекомендую перевірити це місто. А, тут десь тридцять три тисячі населення, тобто воно не дуже величезне, але дуже затишне. І я думаю, що... А, що забула сказати, що тут є усі магазини, в принципі, які вам потрібні, і вони закриваються там о восьмій. У середньому працює все, в принципі, адекватно. А зараз ще покажу один будинок красивий, такий цікавий. Ще хтось його знімає. Так, тому а, запрошую, приїжджайте, подивіться Стратфорд. А, коротше, дайте мені знати, чи колись ви чули щось про це місто Стратфорд, і які у вас а, від цього міста враження. Дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Нехай усі ваші близькі будуть у безпеці і нехай Бог вас береже. Дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Побачимося завтра.